Всім привіт! Мої вітання, Центральна Україна, Дніпропетровщина. Сьогодні хочу показати вам це мигдаль прибережний. Він уже дозрів, почали сипатись плоди. Ми вже практично всі зібрали. Тут на маківочки хочу вам показати, як вони виглядають. Ось бачите, тут позалишалися, вже відкрилися повністю ця зелена така чашечка, горішки, вибачаюсь, ось так воно виглядають. Горіш, горіх дуже крупний, гарно чиститься і дуже добре відділяється скорлупка, шкарлупка. Дуже він у нас високий, ось такий він у нас виріс за відносно короткий термін. Висаджувала я його в двадцять, в двадцять першому році. Ось так він тут виглядає. Тут у нас натягнута тонувальна сітка, і горіх уже, ну, такий вище будинку. Дуже великий і гарний. Ми його практично не поливаємо. Він у нас так росте. Зараз покажу вам плоди. Сьогодні двадцять четверте серпня, День Незалежності. Вітаю всіх. Ось так виглядає мигдаль в неочищеному вигляді. Цей ще трохи недозрілий. А так е, легко відділяється і легко чиститься. Оця, це він ще вологий, не сухий, не настільки сухий.
Так, а зараз покажу вам, дивіться, якого він розміру. три сантиметри. Довжина уже самого ядра в почищеному вигляді. Ось це вже очищений горіх. Є трошки менше, але взагалі майже всі одинакового розміру. Дуже солодкий. Мені дуже подобається. Ось така. Це вже почищений. Хорус солодкий ще не дозрів. А це прибережний. Собі на заміточку дуже гарний сорт мигдалю. Ось така краса. Дякую, що були зі мною. Бажаю всім миру, міцного здоров'я, на все добре. До нових зустрічей.